Так, добрий вечір, шановне панство. Зараз вам от самець вже чекає, щоб я йому щось смачненьке дав. Ну, але зараз вам знімлю відео про тих нутрій, яких я не бачу, втікачів. Я взагалі-то думав, що нутрії неакуратні е, тварини, що в природі вони е, ну, типа, какають по всій території, а в принципі зараз вам покажу. От, дивіться, нутрії втікачі. Тут в мене самці сидять, а дві самки бігають. То вони ось тут, я тиждень не прибирав. Дивіться, що під клітками робиться біля кліток. А тут вони по е, цілий час, коли мене немає, вони ось тут і сидять під кліткою і кал весь, не знаю, чи вам видно, тижневий кал ось тут є. Е, Рядом вони приходять і їдять. Тут, дивіться, по території. Як є, я вам так показую, як є. Е, Тут бурячки по території вони порозтягували і гризуть. От. Руки в мене не доходять. А сидять вони отом, там, де в тих, то до них не доберуся. І нема часу зараз зробити клітку, бо займаюся іншими справами, годую нутрій і є інші справи. Так що не до того мені сьогодні. Думаю, з неділі, як буду мати час, то я, можливо, вже руки дойдуть, зроблю ту клітку, половлю втікачів. От. Ну, а зараз вечеря, будемо годувати нутрій, буду годувати. От. От там теж треба клітку. Я вже думаю, завтра клітку почищу, що вони по. Ну, тут отак грязненько в клітках. Ну, не є ще дуже, то просто треба рукавиці взяти, то лишні, е, лишню зелену масу і кукурудзу суху, яку я їм даю, позабирати з клітки, щоб кал провалювався і щоб внутрі були чистенькі. От. Білий самець. І тут теж купа того всього, ще борочиня є, вони не, не з'їли, він не з'їв. Ну, один самець даю то, що даю, а вони не хочуть їсти. Ну, але основне от про тих нутрій, що вони втікачі, що вони не гадять там, де того. Вони мають собі місце. Так, по дорозі, як вона біжить, то може порозкидати кал свій. Ну, але в більш, більшості вони на місці сидять і тут ходять в туалет. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.